Цей день в ефірі, у студії Назар Кудін. Вітаю вас! Починаємо з такого сьогодні. Вшанування пам'яті захисників.
Щоб люди розуміли ціну свого життя і завдяки кому ми маємо право жити.
Від сьогодні на перехрестях міста на час хвилини мовчання зупиняють рух транспорту. Ранкова ДТП на Змичці.
Выезжая на встречку и хочет кудись нырнуть в поворот. И случилось столкновение.
Внаслідок зіткнення двох автівок травмована водійка Cherry. Нова модель професійної освіти.
Це наближення до виробництва, починаючи від оплачувальних практик, виплат коштів за нове робоче місце і створенням лабораторій.
Роботодавці та педагоги обговорили питання підготовки робітничих кадрів у Кривому Розі. Щоранку о 9-й уся країна призупиняється на загальнонаціональну хвилину мовчання. Відтепер у Кривому Розі у цей час на понад 100 перехрестях світлофори перемикаються на червоне світло. Михайло Бистров про нову ініціативу.
9 ранку. Місто завмирає. Відтепер у Кривому Розі під час хвилини мовчання світлофори зупиняють рух. Щоранку Кривий Ріг долучається до загальнонаціональної акції. Це час згадати загиблих – військових, цивільних, усіх, чиє життя забрала війна. Для одних це символічне вшанування, для інших – нагадування про особисте, про біль, який не минає.
Виходимо кожного дня, віддаємо шану нашим полеглим героям, героїням, а також цивільним, які загинули внаслідок цієї повномасштабної війни. Я віддаю шану своїй дитині, по-перше, бо мій син був військовим, був захисником нашої держави, захисником Маріуполя, який потрапив ще в 2022 році в полон з Маріуполя. Провів там майже 2 роки і, повертаючись додому, летючи на обмін, він загинув в збитому Іл-76 літаку, який був збитий 24 січня 2024 року.
Від сьогодні щоранку в цей час на понад 100 регульованих перехрестях міста світлофори перемикатимуть на червоне, зупиняючи рух транспорту.
Кожен має шанувати, завдяки кому ми сьогодні ходимо на працю або робимо якісь інші свої справи, і всі їдуть кудись завдяки тим, хто зараз стоїть на захисті і хто поліг уже, захищаючи нас усіх. Дуже велика подяка владі міста, Вілкулу Олександру Юрійовичу за таку акцію по всьому місту.
Хвилина мовчання – хвилина загальнонаціональної єдності, яка згуртовує всіх українців. Це не просто сигнал «стій», це щоденне нагадування про ціну життя і свободи, переконані криворіжці.
Ми поважаємо наших воїнів, які полегли, і висловлюємо так їм свою шану.
Щоб люди розуміли ціну свого життя і завдяки кому ми маємо право жити тут і зараз. Тому що за наше життя заплачена дуже висока ціна. На хвилину пам'яті повинні зупинятися всі, і люди, і транспорт.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні вранці у центральному міському районі зіткнулися Cherry та Volkswagen Golf. З місця пригоди Михайло Бистров.
Район Змички, тут зіштовхнулися два автомобілі. На дорозі уламки скла і деталі від машин. Обидва авто мають помітні механічні пошкодження. Посеред дороги розбиті Cherry та Volkswagen Golf. Усе сталося за лічені секунди, каже водій постраждалого авто та ділиться власною версією пригоди.
Я двигався на зелений світ світофора в сторону города. Мене пропускають машини, жінка із-за двох машин через дві сплошних виїжджає на встречку і хоче кудись нирнуть в поворот. І случилось столкновение.
Через сильний удар постраждала керманичка Cherry.
Відвезли її в лікарню середнього ступеню важкості. Вона в свідомості.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Кривий Ріг формує нову модель професійної освіти, орієнтовану на потреби реального сектору економіки. Спільно з підприємствами, Міністерством освіти і науки та міжнародними партнерами місто працює над тим, щоб робітничі професії знову стали престижними, а випускники криворізьких закладів мали можливості для достойної праці та розвитку у своєму місті.
Цього року багато криворізьких дев'ятикласників обрали навчання в коледжах і професійних ліцеях. Один із таких – Криворізький гірничий коледж, який готує спеціалістів найбільш затребуваних професій на сучасному ринку праці.
Спеціальності саме гірничого профілю, гірнико-очисного забою, машиніст бурової установки, електрослюсар підземний, електрослюсар слюсар черговий з ремонту устаткування, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Також у нас є напрям залізничний, це помічник машиніста тепловоза, помічник машиніста електровоза. В цьому році ми проліцензували професію майстер з монтажу і встановлення систем відновлення енергетики, яка наразі є надзвичайно актуальною для нашого міста.
Сьогодні в коледжі представники влади міста, керівництво промислових і комунальних підприємств, профтехзакладів і міжнародні партнери.
Такі івенти сьогодні є на часі, тому що синергія міської влади, синергія професійної освіти і роботодавців, вона має бути. Саме під час таких заходів ми випрацьовуємо спільні дії по розвитку кадрового потенціалу міста Кривого Рогу. Більше 30 років ми співпрацюємо з компанією «Метінвест», це центральний і північний гірничо-збагачувальний комбінат, це Євраз Суха Балка і це Криворізький залізорудний комбінат. У нас наразі ми розширюємось, у нас з'являються нові соціальні партнери, це Кривбасводоканал. Ми маємо піднімати престижність гірничодобувної галузі, робити привабливою технічну освіту і привабливою професійну освіту.
Розвитку профтехосвіти у місті сприяють відкриття STEM лабораторій у школах, щорічні ярмарки професій для учнів та батьків, екскурсії на підприємства. За останні роки в закладах профтеху відкрито десяток нових практичних лабораторій, навчально-виробничих центрів із сучасним обладнанням. Це результат співпраці міста з Міністерством освіти і науки, промисловими підприємствами, втілення проєкту «Криця» за підтримки Люксембургу.
Ukraine.
Ця лабораторія – частина проекту «Криця», який розрахований на 5 років та включає в себе всебічну підтримку міста Кривого Рогу та навколишніх громад. Все, що стосується підтримки та розвитку цього регіону. Особливу увагу ми приділяємо освіті, адже відбудова країни неможлива без молодих фахівців, якими стануть випускники, зокрема й цього коледжу.
Попри воєнні виклики, місто формує нову модель професійної освіти, орієнтовану на потреби реального сектору економіки, наголошує очільник Ради оборони Кривого Рогу.
Якщо ще 5 років тому 60% випускників 9 класів йшло в 10-11 клас, лише 40% обрали професійно-технічну освіту. Зараз за 5 років лише все змінилося. Більше дітей вибирають професійно-технічну освіту, тому що розуміють, що це гарантована робота, гарантована зарплата і це затребуваність на ринку праці. Ти можеш отримати і гідну професію, за яку нормально можна жити і працювати, а потім і піти до виша. Тому у нас є велика програма підтримки профтехосвіти. Це наближення до виробництва, починаючи від оплачувальних практик, виплат коштів за нове робоче місце і створенням лабораторій.
Важливий напрям розвитку профтехосвіти – підтримка молодих фахівців на першому робочому місці. Провідні підприємства, зокрема «АрселорМіттал Кривий Ріг» та «Метінвест», впроваджують програми для молодих робітників. Зокрема, це часткова компенсація оренди житла, а також додаткові виплати за працевлаштування на першому робочому місці для випускників профтехів.
Нам дуже потрібні всі молоді спеціалісти, які виховуються саме тут, у таких закладах. Наше підприємство завжди робить Практику для молодих спеціалістів, тобто це оплачувана практика, це фактично їх перше місце роботи. По-друге, в нас діє програма, коли молодий чоловік після закінченого коледжу або фахового коледжу йде до нас, він отримує 60 тисяч гривень як перше місце роботи.
В нас більше 5 років запроваджуються проекти, які направлені на те, щоб виховати, скажімо так, молодь, майбутніх фахівців виробництва, щоб вони розуміли, під які реалії вони навчаються і де вони саме будуть працювати. А для них ми влаштовуємо такі проекти, як практика, причому і онлайн-практика. Вперше в Україні запровадили формат онлайн-практики, відколи почалося повномасштабне вторгнення. Це доступно для дітей, які ще не досягли 18 років і не можуть працевлаштовуватися. І також є формат офлайн-практики у форматі стажування. Тобто ми надаємо перше робоче місце, і людина може і працювати за своєю професією, здобувати свій перший професійний досвід під наглядом наставника, звичайно, з донавчанням по професії, і заодно виконувати програму практики, яка передбачена у неї навчальним планом у закладі освіти.
Ми стабільно запрошуємо до себе всіх спеціалістів і студентів, які навчаються тут за різними спеціальностями, такі як слюсарі АВР, машиністи екскаватора, електрогазозварювальники, електромонтери. Вони проходять у нас практику, мають можливість надалі з нами співпрацювати. Ті студенти, які прийдуть у нас в практику, в майбутньому можуть за рахунок підприємства, працюючи на підприємстві, отримати вищу освіту на новій кафедрі, яка зараз відкривається, це водопостачання та водовідведення. А також ми завжди готові підтримати будь-які ініціативи щодо обладнання, спорядження. Ми з містом і за молоддю наше майбутнє.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Осінні квіти.
Вони як сонечка останнє, останнє сонце, останнє тепло.
У Криворізькому ботанічному саду квітують хризантеми. Концерт зірок у Кривому Розі.
Ми дали понад 400 благодійних концертів і перерахували понад 9 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України.
У нашому місті виступили з благодійним туром Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Товариський поєдинок.
У нас всі практично в команді учасники бойових дій.
Сьогодні на футбольному майданчику зійшлися команди «Нескорені» та «Рудана». Масштабну мережу з незаконного продажу підакцизних товарів виявили в Кривому Розі. Подробиці розповіли у поліції.
Низка фізичних осіб-підприємців здійснювали незаконну реалізацію електронних пристроїв для паління, нікотиновмісних рідин, тютюнових виробів та алкоголю без марок акцизного податку. Незаконний продаж здійснювався через мережу місцевих магазинів. 16 жовтня правоохоронці провели санкціоновані обшуки у торгівельних закладах та складських приміщеннях, розташованих у різних районах міста. В результаті проведених заходів вилучено значну кількість незаконно виготовленої продукції. Це понад 1000 літрів фальсифікованого алкоголю, більше 15 тисяч пачок цигарок безакцизних та цигарок з підробленими марками акцизного податку, понад 6 тисяч ємностей та інші речові докази, також документацію та понад 28 тисяч гривень. Зразки вилучених речовин направлено на експертне дослідження. Наразі досудове розслідування триває у межах кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів.
Щосезону Криворізький ботанічний сад дивує відвідувачів новими квітковими експозиціями. Більше про осінню красу ботсаду у нашому сюжеті.
У ботанічному саду нова осіння історія. Тут кожна пора року має свій особливий колорит. І зараз природа дарує відвідувачам яскраве свято кольорів. Це час, коли розквітають хризантеми. Ця осіння квітка символізує довголіття, спокій та гармонію. У колекції ботанічного саду десятки сортів хризантем – від ніжно-рожевих до насичено-бордових.
Зараз восени ви свідки того, що найбільш прикрашається наші ландшафти ботанічні на фоні дерев, жовтих, червоних і так далі. Особливо привабливо виглядає це квітка осені хризантема. Її ще називають сонячною квіткою в перекладі з грецької. Сонячною, тому що вони як сонечка останнє, останнє сонце, останнє тепло. Тому ми запрошуємо кожен день, кожен сезон відвідувачів. Я думаю, що ніхто не залишиться байдужим до того, що ми маємо.
Хризантеми нагадують, що навіть у прохолодну пору року природа завжди знаходить спосіб розквітнути. Ботсад – це не просто місце для прогулянок, це такий собі маленький всесвіт у великому промисловому місті. Працівники ботанічного саду запрошують криворіжців та гостей міста насолодитися красою осені, адже зовсім скоро цвітіння завершиться і природа готуватиметься до зимового спокою.
Ми раді вітати відвідувачів кожного сезону, в тому числі і от той, який наступає, це зима. По-перше, у нас велика дуже кількість хвойних рослин, які не скидають хвоїнки, вони зелені, є у нас і золотисті форми, і сріблясті, і Просто вони відрізняються від сизих до темно-зелених. Можна прийти і, наприклад, помилуватися хвойними рослинами. Різні форми, різні, це і туї, і тиси, це різні абсолютно, скажімо так, листкова, ну не листкова маса, а хвойна маса.
Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.
З благодійним туром «Воля» в нашому місті побували народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист Михайло Грицкан. Артисти дадуть 400 концертів по всьому світу. Як криворіжці приймали зірок у нашому сюжеті.
В Кривому Розі зіркові гості. На виступ народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста Михайла Грицкана очікують шанувальники їхньої творчості.
Ми об'їздили майже весь світ. Ми дали європейський тур і тур містами України, але не тільки містами, але і містечками маленькими. Ми їдемо туди, де нас чекають люди.
Є такі міста, що вже 3-4 рази були. Є такі міста, що 12 разів на рік. І нам дуже хотілося, ну, особисто мені дуже хотілося в Кривий Ріг приїхати.
Попри дуже насичений гастрольний графік, виконавці мають теплі почуття до кожного міста, де живуть їхні шанувальники. А з Кривим Рогом пов'язані й особисті історії зірок.
Кривий Ріг – це для мене дороге і майже рідне місто, тому що я починала свою кар'єру з вокальних конкурсів, і в 93-му році я перемогла на конкурсі в Кривому Розі «Інгулець. Срібне джерельце». Я зайняла гран-прі.
Тема війни для Катерини і Михайла особливо близька. Рідний брат співачки у лавах ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення. Саме в цей момент і утворився дует, з яким зірки вирушили у благодійний тур «Воля».
Ми дали понад 400 благодійних концертів і перерахували понад 9 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України.
На цьому концерті артистам вдалося об'єднати різні покоління слухачів. Пані Світлана давно чекала на цей виступ у нашому місті. І коли онука запропонувала піти на концерт, з радістю погодилася.
Я, як бабуся, все время по інтернету прослуховую їхні пісні і буваю в Трускавці, ходжу на їхні концерти. Тому мені дуже подобається Грицкан і Бужинська.
Пані Валентина на концерті з чоловіком. Разом часто слухають пісні з репертуару зірок.
Я думаю, що должно бути гаряче, <laughs> весело.
Моя любов, воля, ти знаєш все, що хочу я.
Та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти.
Багато пісень співали всім залом. Зі сцени лунали патріотичні, романтичні, жартівливі пісні.
І в очі поглянь мої, бо в них все життя і ті почуття, які я віддав тобі.
Глядачі побачили новий кліп на пісню «Вириваюсь з любові». Він створений за допомогою штучного інтелекту і набирає популярність в Ютубі. Анна Педан, Олег Каплій. Цей день.
Товариський матч-реванш команди «Нескорені» та «Рудана» сьогодні зійшлися в поєдинку на футбольному майданчику ДЮСШ номер 10. Вболівала за наших Дар'я Миронюк.
Матч, у якому немає поразок, лише спортивний азарт, емоції та дружба. На футбольному майданчику зійшлися дві команди – «Рудана» та «Нескорені». Це вже другий товариський поєдинок між медійниками та захисниками.
У нас така вже буде традиція, тобто кожного року, десь в жовтні, листопаді, у нас така буде товариська гра. У нас така потужна підтримка Ради оборони міста, яка нам допомагає. І вважаю, це місто живе, місто працює, місто нескорене.
Команда «Нескорені» вела у рахунку, та гравці кажуть, у цьому поєдинку немає переможених.
Гра була дуже цікава, вболівальники отримали велике задоволення. От, хлопці теж. Я думаю, такі зустрічі дають змогу, ну, потоваришувати, відчути себе дійсно здоровим, щасливим. Хлопці у нас всі практично в команді учасники бойових дій, пройшли через війни. От. Складно, тому що вид спорту такий складний, потрібно рухатись, але ви ж бачили, все було добре, гарно. І настрій теж саме гарний.
На полі упродовж матчу вирували емоції.
Гра була енергійна. Нескорені підготувалися цьогоріч краще, ніж минулого року, і нам було тяжче. Ми мали шанси, декілька разів непогано пробивали по воротах, але не судьба. Наступного року буде краще.
Ми тут прийшли пограти для задоволення. Вже другий раз граю в складі нашої команди. Все було весело, все було драйвово, побігали, побусали м'яч, все було круто, отримали своє задоволення і будемо чекати наступного року, щоб ще раз зіграти в такій самій дружній команді.
Футбол більше, ніж гра. Це спосіб підтримати одне одного, зберегти віру і силу навіть у непростий час. Переконані учасники товариського матчу. Дар'я Миронюк, Ігор Притула. Цей день.
Таким був цей день. Більше інформації на нашому сайті та сторінках телеканалу у соцмережах. Зустрінемось завтра. Бережіть себе.